Привіт, дівчата! Я за вами дуже скучила, тому я сьогодні не одна, а з тринадцятою енергією до вас. Це така доволі цікава енергія, таємнича, містична енергія, і я обіцяю, що буде цікаво. Всі ті, хто народився тринадцятого числа будь-якого місяця. Поїхали! Довкола тринадцятого числа ходить дуже багато забобонів та містики. Тут навіть можна згадати просто п'ятницю тринадцяте з її страшилками та забобонами. Але це все не просто так, тому що тринадцята енергія – це енергія життя та смерті. І ще її називають кодом трансформації. Люди, які народжені тринадцятого числа, вони дуже загадкові і дуже непередбачувані. І там, де вони завжди з'являються, то виникають життєві зміни. І це дуже добре, тому що не кожен з нас вміє прибирати зі свого життя непотрібне, те, що вже давно віджило себе, старі речі, непотрібні вже відносини і так далі. А от люди з тринадцятою енергією, вони вміють з цим працювати і цим керувати. Вони запускають у життя зміни, оновлення у своє життя та у життя інших людей. Те, що для вас вважалося вічним та практичним, просто в одну хвилину може піти з вашого життя і вже буде формуватися нова реальність. Таке відчуття, наче людина стоїть оголена і в неї немає нічого. Але для тринадцятої енергії це буде плюсом. В них таким чином формується внутрішній стрижень, формується нова реальність і формуються нові здібності, з якими вона вже далі йде по своєму життю. Дуже важливо для тринадцятої енергії запускати ось ці зміни на випередження. Навіть коли у вас все добре, коли можна розслабитися, все рівно ви повинні створювати щось нове. Навіщо от робити ось ці зміни на випередження? Тому що зміни з вами все рівно відбудуться, але ось те цінне, що ви маєте, воно з вами залишиться і ви його не втратите. От як тільки ви відчуєте застій у своєму житті, що вам дуже добре сидіти вдома або, або там займатися повсякденними справами, то ні, вам потрібно самим створювати і запускати нові зміни. Запускаючи ось ці оновлення самим, то ви збережете те, що вам є цінне. Знаєте, у тринадцятої енергії це як дар. Вони зайшли у простір, побачили, що зламалося, оновили, переробили, запустили. До речі, з них виходять дуже гарні реставратори. Ще з них дуже круті кризис-менеджери. Якщо вони потрапляють на фірму, яка вже застоялася, не розвивається, то вони вдихають в неї наче друге життя, вони її оновлюють, вони її трансформують. І тоді йде вгору розвиток цієї фірми.
У мене також є одна тринадцята енергія, і вона знаходиться у вході в грошовий канал. І я працювала, і я, мені це дуже знайомо, коли приходиш на фірму, і вона застоялася, то це для мене тільки радість, тому що я обожнюю зміни і обожнюю їх робити. І ті фірми, на яких я працювала, вони дійсно розвивалися. Але так як у мене призначення дванадцята енергія, я не можу на собі концентрувати, що я чимось допомогла. Я відправляю наверх це, значить, так було потрібно. Якщо вже говорити про грошовий канал з тринадцятою енергією, це, це будуть ті професії, де ви можете змінювати щось в інших людях. Це дуже багато професій, і психологи, і реаніматологи, це навіть ті люди, які працюють в реанімації, реаніматологи, правильно, або вони працюють зі смертю, або з народженням у пологових будинках, це також буде. Людей з тринадцятою енергією є дуже важлива афірмація. Я вмію керувати своїм життям через відмову від непотрібного. Люди з тринадцятою енергією, вони дуже незвичайні, тому що коли ви з ними знаходитеся у одному просторі, то вам одразу починає хотітися якихось змін. Наприклад, поговорила з подругою, все, я змінюю роботу, або все, я перефарбовуюсь, або мені потрібна нова сукня, або взагалі я розлучаюсь. І взагалі вони дуже хороші психологи. Ще один раз кажу про слово «взагалі». А взагалі є така прикмета. Якщо у вас з'явилася в житті людина з тринадцятою енергією, то чекайте на зміни. Тепер давайте поговоримо про мінуси тринадцятої енергії. тринадцята енергія в мінусі – це коли дім повний мотлоху. Це коли відносини вже давним-давно себе віджили. І потрібно розлучатися, розставатися, а ну, це вже кінець відносин, але ви за них тримаєтеся. Це коли нелюбима робота, або робота, за яку ви чомусь тримаєтесь. Але в вашому житті не, не почнуться ніякі зміни і життя не покращиться, якщо ви її не відпустите. В негативі такі люди можуть бути агресивними, можуть бути різкими з іншими людьми, можуть впливати на волю інших людей, а, або навіть просто важко переживати якісь зміни у своєму житті, якісь проблеми у своєму житті. Вони тримаються до останнього за те, що вже потрібно давним-давно відпустити, або можуть так себе в голові накрутити, що у них просто з'являються суїцидальні думки.
Так як тринадцята енергія – це енергія смерті, то в плюсі такі люди, вони не бояться смерті, вони розуміють, що це щось незмінне і це рано чи пізно станеться з кожним. А в мінусі вони навпаки дуже бояться смерті, вони її бояться до, прям до трясучки, і вони бояться не тільки за себе, а за життя ще своїх близьких людей. У тринадцятої енергії в мінусі дуже велике его, велика гординя. І, наприклад, людина з тринадцятою енергією в мінусі зробила якийсь проєкт, і вона прям гордиться, який я молодець, та прям чуть ли не цілуйте мені ручку, який я крутий. Але ні, ми в цьому світі не тільки тринадцята енергія, а всі енергії. Ми в цьому світі лише провідники божественної енергії, а через нас працює Творець. А от в плюсі вони навпаки, вони фіксують свої, свої знання, вони передають їх людям, дітям, вони пишуть книжки, вони створюють курси. І чим більше вони будуть передавати ось цієї інформації, тим більше в них буде функціонувати їх енергія. А тепер дуже важливий меседж для людей з тринадцятою енергією. Я знаю, що вам дуже важливо матеріальне, але вам дуже потрібен рух, потрібне оновлення і потрібно навчитися не прив'язуватися до людей та до речей. Ще ви ті люди, які вміють працювати в екстремальних ситуаціях. Коли ви прийшли, побачили щось непотрібне, прибрали це і побудували щось нове. Ну що, на цьому поки що все. Бажаю вам гарного дня, можливо, вже навіть вечора. Сподіваюсь, вам було сьогодні цікаво слухати про тринадцяту енергію.